Давайте уявимо, ви запустили програму лояльності, вклали в неї сили, гроші, ресурси. Все як має бути: бонуси, картки, мобільний застосунок, щоб утримувати клієнтів. Але що отримуєте натомість? Нульовий результат. Замість того, щоб клієнти підключались до програми лояльності, вони її ігнорують, забувають про бонуси, а ваш ROI – це просто порожній показник на екрані. І тут починається головне питання. Що ж пішло не так? Вітаю вас на каналі ABM Cloud. Мене звати Дмитро Федорчук, і я керую кількома напрямками у компанії. Вже більше 10 років ми розробляємо та впроваджуємо програмні рішення для рітейлу. І я добре знаю всі тонкощі програм лояльності. В цьому відео я хочу розібрати основні причини, чому програми лояльності можуть не давати результатів. І найголовніше, де шукати витік ефективності. Ми розглянемо найпоширеніші помилки, які знижують ефективність програм, ну і, звісно, як їх виправити. Отже, ви витратили ресурси на запуск програми лояльності. І, здавалося б, все має працювати. Але що часто відбувається? Програма є, а результатів немає. Клієнти її ігнорують, бонуси не активують, і програма залишається просто на папері. Що не так? На перший погляд, все виглядає правильно. Але найчастіше проблематика криється не в самій програмі, а в тому, як вона інтегрована в бізнес-процеси і як сприймається нашими співробітниками та клієнтами. Перша і найпоширеніша помилка – це неправильна сегментація клієнтів. Часто спостерігаю таку ситуацію, коли компанії запускають програму лояльності і не звертають увагу на різницю між клієнтами. Вони ставлять всіх в одну категорію, програма лояльності має однакові пропозиції для всіх. Знижка 10% для всіх. Або покупка на будь-яку суму дає вам бонуси. І ось чому це не працює. Уявіть, що ви пропонуєте одну і ту саму знижку для всіх клієнтів. Для тих, хто купує вас раз на місяць, і для тих, хто робить покупки раз на рік. Чи буде це ефективно? Звісно, ні. Кожен клієнт має свої потреби та свою поведінку. Пропозиція повинна бути актуальною саме для того, хто її отримує. Потрібно чітко розуміти потреби різних сегментів клієнтів та пропонувати їм те, що відповідає їхнім інтересам. Друга велика проблема – це неактуальні пропозиції. Часто бачу, як компанії пропонують знижки або бонуси на те, що не цікавить клієнтів. Це може бути товар, який втратив популярність або вже взагалі не відповідає актуальним запитам ринку. І що з цього виходить? Клієнти просто ігнорують ці пропозиції, тому що вони не відповідають їхнім очікуванням та потребам. Важливо постійно переглядати асортимент і забезпечувати актуальність пропозицій.
Регулярно оновлюйте пропозиції, щоб вони відповідали актуальним трендам і запитам ваших клієнтів. Спробуйте адаптувати акції до нових товарів, сезонних попитів і змін у споживчих звичках. Третя причина, чому програма лояльності може не приносити результатів, це слабка аналітика або взагалі її відсутність. Якщо ви не відстежуєте, скільки клієнтів використовують бонуси, які пропозиції є найбільш ефективними і скільки клієнтів до вас повертається знову, ви не можете повністю оцінити ефективність програми. Аналітика дозволяє вам побачити картину в цілому. Ви отримуєте точні дані, що допомагають виявити слабкі місця в програмі, коригувати стратегію і адаптувати ваші пропозиції. Я раджу звернути увагу на активність клієнтів. Скільки клієнтів зареєстровано в програмі лояльності, а скільки з них активно використовують бонуси. Це допоможе зрозуміти, хто зацікавлений у програмі лояльності, а на кого потрібно здійснити додатковий вплив. Аналіз пропозицій. Які офери користуються попитом? Якщо з 10 спецпропозицій тільки одна ефективна, слід оптимізувати цей офер і зосередитись на персоналізації. Взаємодія з клієнтами. Як часто клієнти повертаються і активують бонуси? Якщо клієнт не повертається, це може свідчити про проблему із залученням. Порівняння даних. Як програма лояльності впливає на продажі? Без чіткої аналітики важко оцінити її реальний вплив. Четверта проблема – це механіка, яка не мотивує клієнтів. Програма лояльності не працює, якщо клієнти не розуміють, як вона їм вигідна, або процес використання її занадто складний. Програма має бути простою. Бонуси повинні накопичуватись автоматично, без складних умов, реєстрація легка, проста та в декілька кроків. Якщо клієнт не розуміє, скільки йому потрібно витратити для отримання бонусів або які бонуси він може отримати, це знижує мотивацію. Що потрібно в такому випадку? Ну, звісно, перше – це зрозумілі і чіткі правила. Якщо клієнт не може швидко зрозуміти, як працює програма, вона не буде використовуватись. Друге – це мінімум кроків. Якщо для активації винагороди потрібно зробити багато кроків, це просто занадто складно, то люди не будуть це використовувати. І остання проблема – втрата цінності програми. Програма лояльності не повинна бути статичною. Якщо вона не змінюється, не адаптується під нові потреби або тренди, вона стає невидимою для клієнтів. Люди звикають до того, що програма однакова, і втрачають до неї інтерес.
Це може статися навіть з дуже сильною програмою. Необхідно постійно оновлювати офери, знижкові механіки, бонусні винагороди, промокоди, купони, бали, враховувати сезонні коливання, нові товари чи зміни у потребах клієнтів. Також важливо впроваджувати нові механіки, які будуть утримувати інтерес клієнтів на довгостроковій основі. Отже, якщо ваша програма лояльності не дає результатів, найчастіше причина ховається в тому, що вона не працює так, як повинна. Сегментація, актуальність пропозицій, аналіз механік і постійний розвиток програми – це основні ключі до успіху. Ваша задача номер один – зробити програму персоналізованою, зрозумілою та постійно оновлюваною. Коли ви впораєтесь з цими аспектами, результат не змусить себе чекати. Якщо ви хочете, щоб ваша програма лояльності працювала на всі 100%, приходьте до мене на консультацію. Разом ми знайдемо оптимальні рішення і налаштуємо програму так, щоб вона справді приносила результати. Контакти я залишаю в описі під цим відео. А також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте включати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!